6 січня у Дніпрі демонтували пам'ятник Михайлу Ломоносову. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, бронзову фігуру будуть зберігати, знищувати її не планують.
Я вважаю, як такової складності немає. Ми зараз біля нього знаходимось. Хочу сказати вам, що це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення 1055 Дніпровської міської ради. Цей пам'ятник, висота його приблизно 7,7 метрів, вага, я вважаю, десь приблизно 30 тонн. Він виконаний з бронзи.
За словами доктора історичних наук Дмитра Архірейського, Михайло Ломоносов як видатний вчений здебільшого відомий лише в Росії. Західний світ його таким не вважав. Крім того, стосунку до української науки він не має, хоча й закінчив Києво-Могилянську академію.
Ломоносов відомий як співець імперії, як людина, яка всіляко розвивала саму концепцію Російської імперії, він хвалебні оди писав і так далі, тому подібне. Коли ми поборюємо спадщину імперську, коли Україна виборює незалежність, мені здається, це якийсь оксюморон, так, чіплятися за таку пам'ять.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до демонтажу пам'ятника.
Дуже позитивно, тому що я, знаєте, часто гуляв, ну, знайомтесь, Брамс, власне, собака моя, та? Власне, росіяни поступали так само, як Брам поступає з цією територією. Це просто, вони просто помічали свій культурний шар, власне. Тому до знесення пам'ятника Ломоносову, Матросову, танка номер 42 я відношуся дуже позитивно.
Непогано б хоча б було б десь в місті побачити Лесю Українку, тому що у нас взагалі ні жодного нашого письменника, ні письменниці немає. Наших видатних діячів, можливо, шістдесятників, люди, які творили нашу історію, а не... Я, чесно, навіть не знаю, що то за чувак. Ну, його ім'я мені нічого не говорить.
Вообще нормально ставлюсь в плане, все-таки надо сейчас развивать более украинскую какую-то культуру. Это все-таки не... Ну, как-то развивать надо. Чтобы молодежь смотрела все-таки на украинских каких-то деятелей, а не на вражеских.
Далі демонтований пам'ятник відвезуть на територію одного з комунальних підприємств. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.